Скільки церкви в церкві, перше слово Христа з Христа прагну, любов Бога церква має бути місцем досвідчення Божої любові, дивлячись на міф про Орфея і Євдіку, очами отців церкви, в такій поглибленій евангелічній інтерпретації, то відкриваємо, що Ліра, котру несе Орфей в лівій руці. Не є в центрі цієї розповіді, а от ці церкви кажуть, що ця ліра є власне зображенням церкви. В християнстві не йдеться про церкву, в християнстві йдеться про Бога і Його любов до людини. до всього людства і відкриваємо, що ліра є знаряддям. Що є знаком, що є способом, в який Господь Бог хоче приходити до людини? Церква не є ціллю, церква не є центром цього оповідання. Центром є любов Бога, котрий кричить до людства. Прагну прагну тебе, людина, котра зрішила, котра від мене відходила, і хочу тебе шукати, знайти в будь-який спосіб. А найважливіше таким способом, знаряддям, знаком є церква. І церква є власне тією лірою, на котрій грає Христос. Виграє прекрасну мелодію, хоче вигравати прекрасну мелодію, котра буде розповідати про любов Бога до людини, і котру людина захоплено захоче почути і спрямувати себе до Бога. що церква сама думає про себе? Читаємо в Люменґенціум. В тій конституції, котра говорить про церкву, про її тотожність, що церква є в Христі, якби таїнством, тобто знаком і знаряддям внутрішнього єднання з Богом і єдності цілого людського роду, Можливо, це важка дефініція, але для мене прекрасна і щораз більше її розумію. що відкриваємо церкву якби таїнство в Христі, тобто знак знаряддя. Тобто певний інструмент, через який Господь хоче з'єднати людей з собою і людей навзаєм у спільноті. Бачимо, що це не є просто, особливо сьогодні. В церкві можемо відчувати, що можливо є навіть навпаки, що декому важко знайти себе в церкві, щоб зустрітися з Богом, і важко також подумати про церкву, як про знаряддя, знак, котрий єднає людей. В той час, власне. Маємо робити все, щоб ця дефініція справдилась також сьогодні. Це передусім залежить від прийняття Божої любові, від дозволу, щоб Бог нас полюбив, від почутого слова про це прагну, прагну, щоб ви приходили до мене і щоб ви моїми очима з моєї перспективи, як церква, дивились на людей. Якщо зануритесь в моїй любові, то винернете потім перед людиною. Щоб могти з нею потім зустрітись і щоб її любити так, як я люблю її. Щоб більше церква стається собою, коли дозволяє Ісусові, щоб міг щоб міг нас огорнути своєю любов'ю, читаємо в листі до Ефесіан Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купілю води з Словом, щоб появити собі церкву славну. Без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. це. Нам показує, що церква не є ідеальна, що Христос полюбив церкву на хресті і кричав: «Прагну!». навіть по відношенню до церкви, котра є порочна, котра має зморшки, і це його прагнення полягає в тому, що своєю любов'ю хоче церкву відновлювати, щоб була святою. пригадується мені такий жарт. Може, для когось це буде здаватись недоречним, але для мене він є настільки істотним, що показує нам, що так насправді має робити церква. Отже, певний чоловік, що мав труднощі у спілкуванні з жінками, попросив свого друга, котрий був сміливіший, щоб влаштував його зустріч з якоюсь подругою. Ну, в кінці все таки вдалося їм знайти таку, але друг повідомив його, що та подруга не є дуже вродливою, але чудово співає. Отож, зустрілись. На каві в кав'ярні, і той чоловік дивиться на ту жінку, дивиться на ту жінку, дивиться на ту жінку і каже: співай, прошу тебе, співай. Може, посміхнемось, але так собі думаю, що Христос є тим, котрий дивиться на нас, дивиться на нашу вроду, дивиться, як сильно ми є зморшкуваті, як сильно ми є забруднені гріхом. І говорить до нас: співай, прошу тебе, співай, тобто прославляй мене. І це є перше. Якщо хочемо бути церквою Христовою насправді, то маємо Його прославляти, маємо дозволити Йому любити нас. А з цієї любові буде народжуватись правдива Христова церква. Отже, перше наше завдання в церкві є віддавати честь і хвалу, першинство Ісусові Христові. Тоді і церква стається церквою. Для популяризації християнського контенту просимо вас підписатись на наш канал, прокоментувати дане відео, що вас торкнулось, та поділитись ним з ближнім. Хай Господня любов перебуває поміж вами.